Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні ми поговоримо з вами про баклажани. Дивіться, я розкажу буквально коротенько, в мене тут декілька сортів і гібридів. В мене є баклажани посіяні. Вже давненько я їх посіяла, 18 лютого. Отакі вони. Тут у мене гібриди. Є ще сорти. Ну, я вам скажу, що на фазі розсади гібриди від сортів, ну, не дуже відрізняються. Отакі. Сію я їх, бачите, в такі контейнера із-під ківі кошечки. Роблю тепличку, потім знімаю, тут вони живуть. А є в мене ще отакі баклажанчики. Це в мішечках, я їх попікірувала, вони підуть у тепличку. В тепличку я їх сажаю у мішок. Буквально там пару мішечків. У мене є в шорцах відео, що в мене в теплиці робиться. І там ранні овочі, огород в мішках. Ну, це чисто моя, скажімо так, примха, мій лайфхак. Нікого не заставляю. Значить, коротенько. Я сіяла із гібридів Фабіну. Отут вона є. Отут є вона посіяна, просто в мене було в зіп-пакетику, і пакетика вже немає, ну, щоб вам показати. Фабіна – це самий ранній баклажан. В його виходить 70 днів від висадки розсади до плодоношення. 70 днів, ну, якщо в інших 100-130, так, ну, це, звичайно, рано. Я хочу для себе спробувати. Минулого року я садила класік. Ось, бачите, і цього року в мене залишилось декілька насінин. Це гібрид. От він із класік, він чимось схожий із Фабіною. Класік. Ось, класік. Бо вже тільки пакетики залишились. Класік. Ранній високопродуктивний гібрид, термін достигання 75 днів. Рослина сильна, середньої висоти, зав'язує 6-8 плодів одночасно на одній рослині. Витягнуто овальні плоди, в нього хороший, да. Дуже мені сподобався чорний красень. Оце таке сімено я брала в Епіцентрі, чесно вам скажу. Ну, на нього особо надій не покладала, але я вам скажу, що вони зійшли насіння чудово. Це не реклама нічого, просто досвід. Чорний красень. І як баклажан він мені дуже сподобався. Бачите, він такий пузатенький. Ранній високоврожайний сорт, вегетаційний період 95-110 днів. Кущ низькорослий висотою до 60 см. Плоди овально-циліндричні. Да, він такий великий, такий, ну, цікавий. І ним чого класно, ним я дуже люблю, в мене є рецепт баклажани мариновані з медом. На добу їх маринують в холодильнику. Ну, і потім одразу можна їсти. То класні, вони мені ці підходять.
Потім я сіяла минулого року ранній сорт баклажанів, бачите, біла лілія. От такої фірми «Смак». Я вам скажу чесно, дешеве насіння, але баклажани були прекрасні. Да, вони м'якенькі, така на них шкірочка м'якенька. Ну, як екзотика, то мають місце бути. Біла лілія називаються отакі біленькі. Цього року перший раз посіяла Геліос, середньоранній сорт, 120 днів, отакі кругленькі. От Геліос. Хочу ще, ну, посіяти. Ну, посіяла. І Алмаз. Алмаз – це сорт, середньостиглий сорт, вегетаційний період 110-145 днів. Кущ компактний, висотою 45-55 см. Оце по типу Алмаза я ще сіяла Рафаела, гібрид. Ну, це сорт, а це гібрид. Тому повторю, що я сіяла. Значить, із гібридів у мене були Класік, це ранній, Рафаела, це середньоранній, і Фабіна. Фабіна – це дуже ранній. Я хочу, щоб вони були раненькі. Це з гібридів. А із сортів у мене були Чорний красень, Алмаз, Геліос і Біла лілія. Отакі. Ну, може, хтось для себе щось новеньке відкриє. Тепер коротенько вам швиденько хочу розказати. Я вам чесно скажу, я раніше думала, що виростить розсаду баклажанів, це треба, ну, три інститути закінчити, бажано сільськогосподарських, тому що це просто капець. Як вона продається на базарі за такі бешені гроші, ну я, в принципі, дівчат і розумію, бо пограйся з ними і посвіти і так далі. Але ж, ну, як куплять 10 штучок, і воно то приживеться, то не приживеться, то це, ну, дороговато як-то. І я почала вирощувати сама. Ну, їх і більше 20 штук не треба на сім'ю, це я точно вже знаю. Дивіться, я багато там, ну, в мене знайомі кажуть, от там ми не знаємо, як виростить розсаду, як виростить баклажан. Я роблю як? Ну, це чисто мій досвід. От коли вони вже такі гарні, вже розсада, вже все, я в цих мішечках. Можете в горщичках, можете просто рвану розсаду, як собі там вам захочеться, і не всі ж в горщичках продають. Мені просто в мішечках зручно, що воно приживається і все це. Не реклама, нічого, це мій досвід. І перед тим, як висаджувати розсаду у відкритий ґрунт, я її, звичайно ж, звичайно, обов'язково замочую або в тирані, або в антихрущі, в якомусь протруйнику. Того, що коли ви висаджуєте розсаду, картопля, як правило, тільки-тільки посходила, вона ще там протруєна, і жуки колорадські тут же ж, як тут, вони нюхом чують, де ваші баклажани.
І злізуться з усієї вулиці і ще й з сусідніх на ваші баклажани. Тому обов'язково я протруюю. Потім протруїла, посадила, і я роблю їм такі міні-теплички, бо баклажан дуже любить тепло. 5-літрові баклажки, бутилки, зрізаю дно, скручую кришку, накриваю. Можна бутилками, просто накрити бутилками, ну, великими бутилками, там трьохлітровими, двохлітровими, які вже є. І так вони в тих тепличках у мене живуть. Навіть якщо, не дай Боже, буде приморозок, то вони спокійно собі переживуть, і це для них буде нормально. І баклажан, він сам по собі любить тепло, чого цього літа баклажанам було окей і комфортно, коли все погоріло, і помідори, і все на світі в людей, то баклажанам було дуже прекрасно, бо вони люблять тепло. І тоді вже, коли вже вони так приймуться, я вже бачу, що вони гарні, я знімаю їм ці теплички, поливаю ж, звичайно, через дірочки або попіднімаю з-під низу. Я знімаю їм ці теплички і починаю підгодовувати. Спочатку там 3 двадцятки, ні, азотне спочатку добриво, потім 3 двадцятки. В кого нема азотного, то можна 3 двадцятки зразу. Потім, коли зав'язують плоди, калійне, якимись там курячками їх піділью, ну, що в кого є. Наколотю ще туди у відро, у мене стоїть літом, кваситься постійно курячки, і байкалу туди налью, і так собі вони живуть прекрасно. До того моменту, поки не вибрали картоплю. Як тільки вибрали картоплю, треба брати оприскувач в зуби і йти бризкать ваші баклажани. Я їх зриваю всі плоди, ну там, які на їх є більш-менш, і бризкаю баклажани, бо в той момент, це десь кінець липня, початок серпня, серпень місяць, отам треба дивитися, на їх позлазяться жуки. Жукам їсти не буде чого, а баклажани є. І вони страшно люблять баклажани, жуки, ну це взагалі. Тому я їх бризкаю ще й серед літа. І вони просто, жуки, переїдають квіточки, оці тоненькі, молоденькі, і все, їх там по 10, по 20 штук на кущі. Збирай, не збирай, це треба спати біля тих баклажанів. А якщо ти їх з весни ще накрию я тою бутилкою, і жуки дивляться на мої баклажани, як в телевізор, то літом чим я їх накрию, як вони вже великі? Тому приходиться бризкати, хочеш не хочеш. Тоді побризкала, обробила там от жука чи актарою, чи що там у вас є. Подивіться, який яд, і все. І вони тоді не лізтимуть на їх, ну, буквально неділь 30 точно. І баклажани до того часу, до пізньої осені, вже до морозів, до приморозків. Вони є, є, є і будуть. І я тоді позриваю і в ящик, і майже до середини грудня в нас є баклажани. Хоч уже й наїлися, але зробити якийсь там рулетик чи що-небудь піджарить, Це завжди смачно. Можна і з корейською морквинкою, і з сирочком, і з помідорчиком, і просто зробити у гостренькій заливочці, і в маринадику. Ну, отак, в нас всі люблять, тому так в нас виходить з баклажанами. Ну, ніби все, що хотіла сказати. Люблять вони підживку, люблять, дуже люблять, добренько. А, ще швидко скажу. Минулого року поїхали ми в село, і так трапилось, приїжджаємо, а в нас така гроза, такий град. Град пройшов, я заходжу в двір і не можу зрозуміти, що трапилось. Я розумію, що щось не те. Теплицю відкрило, побило огірки в теплиці, ну, крайні кущі. Приходжу я, а баклажани вуха повішали. Коротше, отакі, поторочені всі. Думаю, ну все, гиря їм. Це був початок червня. Я їх обробила епіном, і вони одійшли. Ну, в принципі, попало там два чи три кущі в другому місці були, де я забула за них і не обробила, то і не оброблені, я вам скажу, одійшли, і нормально все їм було, почала поливати, підживлювати, вони наростили масу і такі були класні. Тому до чого я вам це веду, що які б катаклізми не були, ніколи не розчаровуйтеся, не опускайте рук. Якщо на те, що одійти, то воно одійде. Якщо перець поб'є, то він пасинки з-під землі пустить. Помідори також пустять пасинки, можна пообламувати і з пасинків посажати. Баклажан – це сильна рослина. Також, так що гарних вам врожаїв, миру, спокою, затишку і всього самого вам найкращого. А з вами була Юля і канал «Сільське життя жартома і всерйоз». До наступних зустрічей!